Вітаю! Сьогодні хочу вам розказати про одну з найпоширеніших помилок, чому не працює ELM. Ви його просто не можете підключити. Розказую. Ось у вас є сканер. Ви взяли його в друга, знайомого, в будь-кого. Підключились на своєму телефоні до свого авто, воно у вас все підключено, все працює, все класно. Далі ви йдете в інтернет і замовляєте чи в нас, чи в будь-якому іншому місці такий самий сканер. І вже він до вас приїхав, і ви хочете підключити до свого авто. Що відбувається далі? Ось приїхав до вас інший сканер, точно такий самий, нічим не відрізняється від попереднього, який ви брали, когось користувались на своєму смартфоні, і ви його підключаєте, все так само, нічого звичного не відбувається. Все, він засвітився, все гаразд. Все, має працювати, нічого не відбувається. Ви берете ту ж саму програму, свій телефон і намагаєтесь підключитись. Що відбувається далі? Програма підключається до OBD2, намагається підключитись. Сканер світиться. Машина запалення увімкнуте. Але бачимо, підключення не відбувається. Це може відбуватись довго, я вам не буду показувати весь процес, поки воно пошукає цей сканер і скаже вам, що у вас він не працює і просто не підключається. Розказую, от бачите якраз. Розказую, чому це все так відбувається і що для цього потрібно зробити. Саме перше, заходимо в Bluetooth телефона. Бачимо, у нас є збережений OBD2. Це той, який був у нас раніше. Ми його просто видаляємо з Bluetooth. Знову робимо пошук сканера. Ось у нас є інший OBD2. Робимо все те саме, як зазвичай 1, 2, 3, 4. Прив'язуємось, він з'являється у нас вже в збережених. Далі переходимо назад в програму. Якщо ми знову натиснемо "Підключити", у нас нічого знову не відбудеться, тому що нам потрібно зайти і тут в налаштування. Адаптер OBD2, Bluetooth у нас вибраний, заходимо ім'я пристрою. І знову вибираємо OBD2. Повертаємось. Натискаємо "Підключити". Все. Все працює, все підключилось. Дякую всім за увагу.